Мої хороші, мої золоті. Привіт-привіт, мої хороші. Харків, вітаю. Дивимося сьогодні вас. Давайте дивитися, що буде, що чекає. Харків область. Так. Бо дівчатка пишуть, дуже переживають за Куп'янськ. Харків найближчі дні. Полтаву, Полтавщину подивимось, Хмельницький подивимось. Життя йде, життя продовжується, і свято якесь буде, і гарний настрій, і все добре. І карта диявола виходить. Що вона нам каже? Що ворог активний. Спостерігає, як за жертвами. Дивиться, дивиться. Хоче все контролювати. Це на дрони може вказувати, що з неба буде щось фіксувати. Харків найближче. Я не знаю, що він там намагається налагодити, які зв'язки знайти, з ким спільну мову. Ніхто його сюди не пустить, але він шукає людей, які будуть з ним співпрацювати. Далі. Далі. Що мені не подобається, що ворог має, і ми маємо таємні плани, і ворог таємні плани. Показує ще якийсь потік людей, які виїздять з прифронтових. Це перше. Друге, що немає якоїсь допомоги, нема ресурсу, нема допомоги. Світло може бути перебій і вода. Як, ну, якась ситуація, всі злякаються, що, можливо, це надовго. Ні, це не надовго. Все відновлять, не переживайте. В Харкову зараз іде якась політична гра. От політична, внутрішня, когось можуть навіть прибрати, це буде трошки пізніше. Якийсь момент торгів за Харків, але все буде добре. Для міста не буде ніякого ні захоплення, ні переходу влади, нічого не буде. Все нормально буде.
Політика йде. Тут може бути таке, що вирішують долю, що робити далі з областю, з Харковом. Ми ж не бачимо, не знаємо, що тут зараз по переговорах, да? Харків, найближчі дні. Влада буде змінюватись, все до цього йде. Саме в місті, в області. Щось буде. Військові готуються, дивіться, готуються до вперед-вперед по області. Я не знаю, що так сильно по Курську переймаємось. По Куп'янську. Чого я Курськом називаю? Скажіть мені, будь ласка. <laughs> Я шуткую. По Куп'янську. Курськ подивимось окремо. Думаю, що мені? Харків що чекає? Область показує. Область показує, що ми вперед-вперед. Десь в оборону міцно стали, десь вперед-вперед пішли. Харків. Передмістя гучно, сильно обстріляє район. Прям, я думаю, що каби накриють сильно і міцно. Місто загроза для дітей. Харків найближчі дні. Працює захист. Реби будуть. Реби, щось буде лягати до міста. Вже щось буде падати до міста. На пустир впаде. А Харків буде атака, на сам Харків буде атака. Відпрацювання будуть. Також кажуть, цивільні, зненацька парки дуже обережно. Парки — центр міста. Диявол, знову карта диявола виходить. Каже, що я пристрілюсь, я до чогось готуюсь. Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Дрони, арта. Дуже гучно, дуже багато вогню. Нам вогонь дали, нам сили дали. Я вам кажу, нам треба вперед-вперед. Ми десь прорвемось. Ворог прорветься на Куп'янському напрямку. Ворог вогнем може витискати. Там дуже гаряче, але я не бачу великих якихось дій. Не розганяйте. Я розумію, починайте писати в коментарях. Ой Боже, що там буде? Ну що буде війна? Війна. У нас трьохсотих багато, у них двохсотих багато. От чомусь така інформація. У нас 300, у них 200. Ну хай мруть, що робить. Диви, де їх стільки береться, що вони так лізуть.
Активна фаза, але, як знаєте, на одному тому ж місці можемо. Це така військова ситуація. Десь ми трошки можемо відступити, потім наступати. Я не бачу тут прориву поки що. Вовчанськ найближчі дні. Вовчанськ найближчі дні. А тут гаряче пішло. Тут гаряче. А тут, до речі, якісь групи можуть бігти. Тут якась неприємна ситуація. Також карта ворога, карта диявола виходить. Дивіться, вони будуть намагатися десь протиснути. У них не виходить. Ми їх ловимо. Таке відчуття, що всі готуються до переходу в якусь іншу фазу по фронту, от саме по Харківському. Я сподіваюся, що мені не здається, не здається. І щось буде на кшталт виходу частково, але це не швидко буде. Вони звідкись можуть вийти. Якщо ми зараз втримаємось, вони вийдуть звідкись і підуть. Я просто бачу, до цього йде, як їх думки такі, що, можливо, доведеться тут відійти. Але ми не будемо радіти поки що. Ми будемо чекати. Полтава найближчі дні. Полтава. Полтава. А що дронів так багато? Передмістя будуть щось збивати. Будуть збивати, буде летіти в бік міста. Полтава найближчі дні. Полтава найближчі дні. Наводять на якусь ціль, але дивіться, в них чогось стратегічного, як у вас, вони не вбачають. Інфраструктура цікавить. Інфраструктура. Атака буде на Полтаву? Та буде. Будете чути звуки вибухів, як збивають. А куди ти хочеш на Полтаву вдарити? Адмінбудівлі. За правосуддям це може бути і суди, і казарми, і щось військове може бути. Адмінбудівлі. Миргород. Найближчі дні. Миргород. Ракета прямо йде. Отут на вас іде. Тут також інфраструктура. Смерть принесе. Те, хтось чи на роботі буде, от буде там, куди прильот. Смерть іде. Дуже обережно. Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі дні. Тут також дрони показують і збивати будуть перед містом. Працює, є робота ППО, неспокійно. А Хмельниччина найближчі дні. Хмельниччина.
Ні, тут прильот. Тут прильот і військових вишукує, але так випаде, що одна чітко в ціль, да? А одна по житлових будинках по маленьких, по цивільних одна. Угу. Удар прийдеться на цивільних на Хмельниччині.